Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати заварні млинці на молоці. Нам потрібно пів літра молока, чотири столових ложки олії, одна чайна ложка розпушувача, дві столові ложки цукру, одна чайна ложка солі, два яйця, один стакан води та
Борошна скільки займе.
Яйця збиваємо. Добавляємо молоко, цукор, сіль та перемішуємо. Добавляємо розпушувач та борошно, скільки займе тісто, щоб було таке, як на оладки. Ось таке має вийти. Добавляємо крутий укріп та перемішуємо. Добавляємо олію, перемішуємо. Обжарюємо на сковорідці з обох сторін. Ось які вони вийшли. Смачного!